Чи має зараз американська журналістика проблему медіа етики? Ви знаєте, це теж цікаве питання. Думаю, що так. Як у кожному бізнесі, скажу, що так. так. Найбільша проблема американської журналістики стосовно медіа етики полягає у тому, що усі традиційні гравці і компанії є частиною великої системи. Вони усі тісно пов'язані із системою управління виробництва, вони пов'язані із системою влади, врешті-решт. І є побоювання про що медіа будуть інформувати аудиторію. А також є побоювання про те, як медіа будуть висвітлювати певні події. Не можна сказати, що у США є цензура, але можна сказати, що медіа будуть. Обережно вибирати події, про які інформуватимуть у першу чергу аудиторію Я думаю, що це є етична проблема, і я також не думаю, що це щось нове. завдання медіа. Пробиватись через цю систему зв'язків, бо головний зв'язок це зв'язок між журналістом і громадянином. Наші читачі, наша аудиторія сподіваються і довіряють журналісти і довіряють журналісту, що вони отримують від нього правдиву інформацію.